Вітаю, друзі та колеги! Сьогодні мова про відповідальність за пожежну безпеку при передачі об'єкту нерухомості, земельної ділянки, будівлі, частини приміщень, в тому числі об'єктів житлового фонду, в оренду. Тож, хто відповідає – власник орендодавець чи користувач орендар? Відносини між сторонами щодо забезпечення пожежної безпеки на об'єкті законодавством визначені наступним чином. Перше. Кодексом цивільного захисту другого десятого дві тисячі дванадцятого року, а саме частиною третьої статті п'ятдесят п'ять, передбачено: забезпечення пожежної безпеки покладається на власника або власників земельної ділянки та іншого об'єкта нерухомого майна або наймачів, орендарів земельної ділянки та іншого об'єкта нерухомого майна, якщо це обумовлено договором найму, оренди, а також на керівника або ж керівників суб'єкта господарювання, а щодо фізичних осіб-підприємців особисто. Друге, в пункті шість розділу першого на П Б А нуль один нуль нуль один дві тисячі чотирнадцять Правила пожежної безпеки в Україні, затвердженого наказом М В С від тридцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер чотирнадцять сімнадцять зазначено: у разі передачі в оренду цілісного майнового комплексу або окремих його частин, приміщень інших об'єктів за домовленістю сторін цивільно-правового договору визначаються права та обов'язки орендаря та орендодавця щодо забезпечення пожежної безпеки та відповідальності за порушення вимог пожежної безпеки на об'єкті оренди. Тож, законодавство не визначає чітко, яка із сторін має нести відповідальність за пожежну безпеку. Натомість, положення нормативних документів пропонують покласти таку відповідальність на одну зі сторін договору оренди за домовленості між ними. Отже, якщо ви сторона орендодавця, то доцільно покласти обов'язки із забезпечення пожежної безпеки на сторону орендаря. При цьому слід розуміти, що до заходів пожежної безпеки, які можуть бути прописані в договорі оренди в пунктах про обов'язки орендодавця, відносяться такі, як розробка відповідних документів та ознайомлення працівників з ними, оснащення об'єкту вогнегасниками, утримання пожежної сигналізації та інше. Все залежить від характеристик об'єкта оренди. Житлове і нежитлове приміщення або будівля, вид діяльності, яка буде провадитися тощо. Щоб уникнути відповідальності за порушення вимог пожежної безпеки з боку орендаря, орендодавцю доцільно попіклуватися про включення пунктів про обов'язки орендаря в цій сфері. Якщо ви є стороною орендаря, варто також ретельно придивитися проєкт договору в частині даних обов'язків, перш ніж його підпише керівник підприємства, щоб не брати зайву відповідальність на себе. І ще момент. Декларація відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки не подається орендарем об'єкта нерухомості за умови, що декларацію на об'єкт нерухомості зареєстровано його власником. Так говорить пункт перший порядку подання і реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки.
Даний документ затверджений постановою ка ем у від п'ятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сорок. Перед укладанням договору оренди уточніть даний факт. І в разі перевірки об'єкту інспектором Де Ес Ен Ес, до речі, також буде краще, якщо буде присутній представник орендодавця. Інформація була корисна? Поставте лайк цьому відео. Я ж продовжую працювати для вас. Буду рада новим підписникам на канал, тож приєднуйтесь, щоб не пропустити нові відео про новини законодавства та практику вирішення багатьох практичних питань. Бережіть себе!